Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас велике свято Катерини. Тому насамперед хочу привітати всіх Катерин святом та побажати всього найкращого, а головне мирного неба. До речі, сьогоднішнє, друзі, відео піде, піде про те, як не викидайте старі рамки. Чому не викидайте? Зараз я вам все покажу та розкажу. Тому не перемикайтесь, а той, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та підтримайте відео лайком. До речі, друзі, хто ще не підписаний на мій другий канал, обов'язково теж підписуйтесь, там теж не менш цікавий контент, як на цьому каналі. Ссылки, як я як завжди, залишаю в описанні під відео та в закріпленому коментарі. І так, друзі, переходимо вже більшість пасічників, ну, в принципі, всі пасічники вже е, з пасіки переходять в майстерні, тому що потрібно робити рамочки, дніща для вуликів, корпуса, підкришники, криші і так далі. Тому всі працюють в майстернях, підготовлюються до слідуючого сезону. Багато бачив відео в Ютубі і коментарів на форумах, що старі рамки, пасічники, багато є пасічників, які старі рамки не використовують, а просто палять, замовляють інші рамки нові і працюють з ними. А такі старі рамки вони просто палять. Що ж роблю з такими рамками я? Є тут, друзі, ось стопка старих рамочок, вони такі вже темненькі, чорненькі, але для бджіл я їх для відтягування вощини я їх використовувати не буду. Але, друзі, в якості використання теплої заставної такі рамочки підуть заздалегідь чудово, друзі. Зараз заставна коштує на рамку триста Дадан від сорока там і до ста, і до ста п'ятдесяти гривень і вище. Якщо ж в середньому взяти хоча б ціну заставної рам, заставної дошки сто гривень, то якщо у вас пасіка на сто вуликів, якщо купити сто, двісті заставних, то ви на це все викинете двісті тисяч. Щоб зробити самому заставну ось такої старої рамочки, її просто взяти гострого ножа, ось це все почухати, довести її до біла, І зараз я вам покажу, з чого я буду робити теплу заставну, друзі. Куски Д В П, порізав я їх під по розміру, і ще два куски Д В П докупив. І в мене буде зроблено це все на кількість сорок штук теплих заставних. Д В П буду прибивати, друзі. Зараз візьму не Д В П і вам покажу на прикладі. Ось у нас є одне Д В П. Прибиваємо ось так з одної сторони Д В П, ставив утеплювач і з другої сторони Д В П. Якщо ж хтось вважає, що там будуть гризти бджоли або ще щось, друзі, в мене такі заставні, я починав своє бджільництво вісім років тому. І ці Д В П стоять у мене вже вісім років і їм нічого немає. Так, на, на швах бджілки трошки там погризають, але це нічого страшного. Якщо ж зрівняти ДВПшні заставні і заставні з фольгоізолу або з пінополістиролу, то такі ж ДВПшні, ДВПшні заставні з утепленням всередині, вони довше служать, ніж ті Д В П пінополістирольні та з фольгоізолу. Ті заставні бджоли швидко гризуть. Друзі, в якості утеплювача хотів придбати пінопласт. Але прийшовши, один тільки лист Д В П стоїть триста з чимось гривень. Хотів купити пінопласту, упаковка пінопласту коштує шістсот гривень. Ну, у мене поки що з фінансами проблеми, тому я сповнив, друзі, що у мене є мішок вати, друзі. Вата ще радянських часів, я її колись викинути хотів, я не знаю, для чого та вата і з чого вона, ну, чисто якби хороша вата. І ось з одної сторони у нас буде ДВПшка, потім це все закидаю ватою і знову ДВПшка. Роботи, друзі, багато буде цієї зими, якщо вже ж нічого не зміниться. Є багато рамок зібрати. Є, друзі, ось уже готові заготовки на дніща. Ці заготовки я, друзі, буду проварувати в восковій парафіні, в олії. Я вам це все буду показувати. Це буде корисним, особливо для пасічників-початківців, як це все робиться, щоб деревина не гнила, щоб ніякі там жучки її не трубили. Це все я, друзі, буду показувати. Про заставні. Продовжуємо, друзі, про заставні. В деякій мірі, в деякий період, наприклад, зимній період, літній період, заставні вони не дуже так і потрібні бджолиній сім'ї, особливо теплі.
Е, особливо в зимній період, скажу чесно, заставні вони не дуже потрібні, друзі. Просто кладете лишню рамочку медову, вона йде просто, якби, її ще називають кроющою. Кроющу рамку ось цю кладете замість заставної і все. Але я якби використовую теплі заставні, тому що розплід починається в кінці лютого, на початку березня. І щоб бджолам було краще підтримувати якби, бджолине гніздо, ось цю температуру потрібну, то я кладу якби заставні. І ось весною, друзі, дивіться, якщо у вас не буде заставної, заставної, у вас буде теплої, у вас буде притуплюватись розвиток бджолиної сім'ї, трішки буде притуплюватись навіть на кілька тижнів, тому що е, так, бджоли вони не гріють весь вулик, вони гріють ось е, саме бджолине гніздо, тобто ці рамки, на яких вони сидять. Але якщо не буде у вас заставних цих теплих, у вас це гніздо, воно буде просто швидше охолоджуватись. А коли будуть ці теплі заставні, гніздо буде менше охолоджуватись, матка буде відкладувати більше яєць, і таким чином розвиток піде швидше. Бджоли, які мають обігріти власне ось гніздо, вони підуть на викорм яйця. Якщо ж гніздо буде надмірно охолоджуватись, то ці бджоли, вони якби і матка буде менше яєць відкладувати, і власне ці бджоли, вони будуть обігрівати бджолине гніздо. Тому краще поставити тепленькі заставні, особливо весною, бджолину сім'ю скоротити, і особливо коли весняний період робите в травні місяці, коли ще прохолодні ночі, робите там відводочки на дві-три рамочки, ви піджали, і обов'язково потрібно ці теплі заставні, друзі. Без теплих заставних розвиток буде набагато хужий. Це вже перевірено не один рік, і це знають багато пасічників, друзі. Тому якби старі рамочки викидати, якби їх не варто. Їх, ну, якби, якщо вони там такі вже страшнуваті, там вже ось е, ці бокові вже е, реєчки бокові вже там поїдені молью, там е, такі вони вже страшні, вже, ну, вже куди там їх да. То, а на заставні без проблем, друзі, використовуйте і хай служить на здоров'я. Ну, в принципі, було таке відео, якби, е, особливо для, для пасічників-початківців, думаю, відео було корисне. Хочу, друзі, попросити вас, хто ще не підписаний на мій другий канал, підтримайте підпискою, тому що потрібно набрати тисячу підписників на другому каналі, щоб був хороший контент, якби, щоб, ну, якби так. Ну, на цьому я, друзі, буду закінчувати. Вам всім дякую що ви дивитесь мій канал. І ще раз вітаю всіх з Катериною, друзі. До побачення, до слідуючих відео.